Відкривайте гаманець, комунальні послуги подорожчали. З травня на газ, з червня на електроенергію ми вже витрачаємо більше. На черзі спекотний липень і вода.
Уже зовсім скоро кожен львів'янин отримає стару платіжку з новою сумою. Чи спонукає вона містян економити?
І як саме, ми дізнавалися цього тижня.
Ну, найбільше наша сім'я витрачає воду на приймання душу. Кожен член сім'ї десь два рази в день ходить в душ. Зараз ми платимо в місяць десь в середньому за 3 куба води до 40 гривень. Ми будемо платити на 15 гривень більше. Звичайно, що це досить негативно вплине на бюджет <laughs> сім'ї кожного.
Така ж сім'я, але без лічильника, зараз сплачує в середньому 88 гривень за місяць. За новими ж тарифами їм доведеться додатково заплатити ще мінімум 30 гривень.
Отож, після подорожчання сім'я Мар'яни, яка має лічильник, платитиме за холодну воду майже 60 гривень, а з родинного бюджету сім'ї, в якої такого приладу немає, доведеться викласти усі 120.
З липня холодна вода подорожчає на 40%. У Львівводоканалі переконують, таке зростання тарифів виправдане. І в той же час попереджають, нова ціна не остаточна, можливі чергові підвищення.
Тариф змінюється в сторону зростання в розмірі 4,50 за 1 метр кубічний води. Це не повний тариф, який має бути на сьогоднішній день для водоканалу.
Копійка гривню береже. Більш ніж на одну таку монету подорожчає одне відро води. Втім, якщо ви не хочете топити свої заощадження, є варіант – економити.
Богдана економить воду щодня. Дівчина каже, це просто і так може робити кожна господиня.
Ну ось мию посуду в мисці і потім ту воду використовую ще раз. Наприклад, цю воду можна злити в унітаз. Також, як варіант, можна помити підлогу у ванні.
Русланка ж економити воду лише вчиться. Малеча ще не зовсім розуміє цінність грошей, які таким чином заощаджує, проте уже знає, чому береже воду.
Бо люди не можуть вижити без води, а в світі води мало.
Відкриваємо кран, змочуємо щіточку і закриваємо кран. Гарно пополоще. Так, ротик полоще. Все, і закриваємо кран.
Вам не до душі економ-варіант і криниця у дворі для вас екзотика?
Поблизу вашого будинку немає такої колонки, або вона ж, як і ця, не працює, тоді є альтернатива. Львівські джерела.
Каву, чай, компоти звідси варимо.
Діло не в грошах, а в якості води.
Тут якісніше, ніж в крані?
Звичайно.
До природних джерел приходять не лише набрати воду, але й попірнати.
Для здоров'я то добре. Я, по-перше, як львів'янин, пам'ятаю, що ніколи тут не було води у Львові. І то коли до води треба відноситись дуже обережно. Коли зранку в 6 годин починали наповняти всі ті йомкості на цілий день, то тепер, коли вона так ліється, то я думаю, що люди забули, що таке обережність.
Санепідеміологи попереджають, аналізи львівських джерел не проводять щоденно, а тому є загроза, що разом із водою ви отримаєте й небезпечні бактерії.
За цими джерелами практично ніхто не несе ніякого нагляду, не сформована в них зона формування води і догляд за цією зоною. Тому ця вода не є завжди безпечною для використання людьми і її не бажано використовувати.
Якщо тарифні удари відправляють ваш сімейний бюджет у нокаут,
Ви можете застосувати як засіб захисту один із способів економії або ж поєднати декілька одразу.
Однак пам'ятайте, що не завжди смачна джерельна вода є якісною.
І заощаджуючи фінанси, не економте на власному здоров'ї. Ірина Мочульська,
Тетяна Діяк, тема тижня на Львів ТБ.